Це відео базується на дванадцяти принципах анімації, описаних Френком Томасом та Оллі Джонстоном. Гаразд, наступний принцип називається вторинні рухи. Цей принцип часто асоціюється з поступовістю рухів, хоча, за словами Френка та Оллі, він означає дещо зовсім інше. Вторинні рухи описують жести, які підтримують основну дію, щоб дати більше виразності анімації персонажа. Наприклад, персонаж може гнівно ходити, первинна дія – це ноги, а вторинна дія – все інше – змахи руками, хитання головою та рухи обличчя. Скажімо, персонаж збирається постукати у двері, вторинна дія іншої руки буде повідомляти, що це за стукіт у двері. Якщо це кулак, то він виглядає розлюченим. Якщо це вишукано, то це дає їм витончений щасливий вайб. Якщо це кулак, а голова перед тим, як постукати, озирається туди-сюди, це говорить про те, що він не хоче, щоб його викрили. Цей хлопець підіймає коробку, ми можемо надати йому більше індивідуальності, змусивши його потирати руками, готуючись підняти коробку. Важливо не дозволити вторинній дії домінувати над первинною. Якщо фігура має сумний вираз обличчя, який має домінувати, і ми додаємо вторинну дію витирання сльози, рука не повинна закривати обличчя. З іншого боку, не залишайте це непоміченим. Люди можуть навіть не помітити, що там є сльоза, якщо ви не дасте їй власного часу. Ось чому принцип постановки дуже важливий у вторинній дії. Давайте візьмемо цю просту анімацію укусу і додамо до неї вторинної дії. Спочатку змусимо його облизати губи, щоб показати, що він голодний. Далі змусимо заплющити очі і підняти брови, показуючи, що йому подобається. Наостанок давайте змусимо його похитати головою, тому що він не може повірити, наскільки це смачно. Первинна дія – це укус, але вторинні дії додають йому більшої виразності. Отже, це все про вторинні дії. Наступний принцип називається таймінг. До зустрічі в наступному відео. Спасибі за перегляд. Якщо бажаєте підтримати цей канал не лише вподобайкою та підпискою, а ще і копійчиною, то в описі для цього є зручні посилання. Та насамперед донатьте на З С У. Дякую.